Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій двісті тридцять вісім.
Свобода від голоду та спраги, свобода від дискомфорту, від болю, травм та хвороб, від страху та стресу – чотири пункти важливого концепту у співжитті з тваринами ми розглянули минулого разу. На сьогодні залишився останній момент – свобода видотипової поведінки. Далі Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
Бути собою, бути собакою або бути котом, виражати себе як ця тварина. Знову ж таки, для котів, в принципі, оці пилички, вони можуть бути на стику цих двох свобод, там свобода від дискомфорту, свобода від типової поведінки, тому що їм треба там шкрябати об щось кігті, залазити кудись, там якимсь чином, да, моделювати їм полювання. Грубо кажучи, коти, вони облігатні хижаки, вони харчуються тільки за рахунок полювання. Для собак полювання – це тільки частина їхнього стратегії виживання, а вони ще і клептостратеги, збирачі. Да, вони дуже багато е, збирають, шукають е, якусь там падаль, якісь корінчики, ягодки, вони цим всім ділом теж харчуються. І, відповідно, там треба їм забезпечувати таку можливість, щоб вони нюхали, давати їм нюхати, давати їм щось шукати. Да, це все діло можна забезпечити, навіть іноді підбирати. <laughs> Це, це все діло, насправді, можна, може, може звучати, як, я не знаю, відпусти, відпусти свою собаку на волю і все від неї там відстань. Але насправді все можна реалізовувати таким чином, щоб воно було е, не травматичне одночасно, там, щоб тварина не нашкодила там її собі і оточуючим. Думати, як з цього вийти. От, наприклад, з підбиранням можна влаштовувати пошукові ігри, да, коли ми ховаємо якісь смаколики, і, відповідно, ми собаці даємо ці смаколики знайти і з'їсти. Ну, на, на, на вулиці це можна робити, в тому числі, вдома це можна робити.
Отже, така складна відповідь на три випуски про щастя собаки. Сподіваюсь, нам вдалося окреслити, на які важливі моменти слід звернути увагу. І цей випуск був корисним не лише тим, у кого є собаки, а й в кого є коти. Ну, мені точно був корисним.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, двадцять два.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.